Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо НВ. Підписуйтесь на Ютуб канал. Коли підписалися, ставте дзвіночок, натискайте, щоб отримувати сповіщення про те, коли публікуються найсвіжіші відео. Зараз будемо говорити про ситуацію на тимчасово окупованому Кримському півострові. З нами на зв'язку заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Дивіться, в своєму зверненні президент Зеленський констатував, що навіть з окупованого Криму вже почали мігрувати найбільш далекоглядні щури Росії, і ми бачимо численні події, які можуть пришвидшити цей процес. А наскільки ваші дані от підтверджують, що справді щось такого серйозно помінялося за останній час? Ми чули, що вже деякі там окупанти вивозили свої родини, але як виглядає загалом ситуація зараз?
Ну, тут слід відзначити, що і в вчорашньому зверненні президент України знову ж таки згадав Крим і те, що вчора розпочався місяць Рамадан, це свято у мусульман, і що наступне свято ми будемо вже зустрічати разом з кримськими татарами на території Криму. Що стосується ситуації, яка як змінилась чи не змінилась, то тут слід відзначити, зараз багато з'являється інформації про те, що з'явились додаткові потяги як вантажні, так і пасажирські. Це видається окупаційною владою і Кремлем як те, що зростає туристичний потік з одного боку. Разом з тим, в цей же самий час Кремль надає державне фінансування туристичній галузі, щоб не звільняли співробітників і щоб туристична галузь трималась на плаву. Тобто це не відповідає дійсності і, зокрема, тут вже можна розцінювати, що саме ці збільшення кількість як пасажирських потягів, так і вантажних пов'язано саме з евакуацією і збільшенням кількості людей, які планують або залишають Кримський півострів. Крім того, була інформація з окупаційних джерел про перевезення Кримською залізницею продукції, вантажні перевезення, і там велика кількість вказується зростання перевезення саме зернових. Ми можемо розуміти, що це відбувається саме вивезення зернових, які були зібрані на новоокупованих територіях в Криму, на територію Російської Федерації, що вказує також, що вони намагаються приховати реальний стан справ і вже проводять поступову евакуацію з тимчасово окупованого Криму.
Ну, тобто зерно, яке вони вкрали тут на території, наприклад, Херсонської та Запорізької областей, вони вивезли до Криму, а тепер уже вивозять його далі, тому що розуміють, що а раптом воно може дістатися законним власникам. Так це виглядає?
Саме так. При тому там вказується взагалі обсяги саме перевезення вантажу значно зросли в лютому місяці і саме в напрямку території Російської Федерації, що вказує про початок вивезення цінних речей з території Криму.
Добре, значить, дивіться, щоб працювала залізниця, потрібна, ну, наприклад, станція Джанкой. Було повідомлення від українських збройних сил, що коли там влучили у калібри, як це було сказано головним управлінням розвідки, то там серйозні руйнування і що окупанти не можуть використовувати зараз цю вузлову станцію, а вона є ключовою, тому що там сходяться всі залізниці Кримського півострова. Чи є вже інформація, наскільки окупанти швидко зможуть це полагодити, от наскільки для них це стало несподіванкою, можливо, є якась реакція звідти?
Ну, слід відзначити, по-перше, що одразу були відсиплені місця, де відбулись вибухи. Це стосується і залізниці, це стосується і місць біля сьомої школи. Тобто цілі вулиці вони намагалися прибрати наслідки, щоб прибрати сліди. І що стосується залізниці, то є з відкритих джерел те, що ми представництво змогло отримати, це також підтверджено пошкодження залізничного полотна, пошкодження депо, вибухи і пожежа в районі депо. Також, як заявляє українська розвідка про те, що були знищені калібри, але щодо обсягу і руйнувань, і на тривалість відновлення, то на даний час, на жаль, у нас такої інформації немає.
Добре, а тоді давайте про більш свіжу навіть подію. Вибухи у Севастополі, 5 ранку. Вибухи досить потужні, настільки потужні, що повибивало шибки у домі Москви, а це, ну, так, кілька сотень метрів, наскільки я пам'ятаю просто по топографії Севастополя з давніх часів. Ну, тобто щось серйозне вибухнуло. Та є інформація, що атакували Чорноморський флот, а чи є вже хоч якісь наслідки, інформація про хоч якісь наслідки?
Ну, слід відзначити, що вчора з'явилася інформація, яка зруйнувала частково російську пропаганду про те, що все було збито і нічого не пошкоджено. Ввечері з'явилось відео про вибухи саме в акваторії, де знаходяться ракетні катери. Тобто і військові експерти вказують про те, що спрямування дронів, які відбувалися в Севастополі зранку, вони саме направлялись в ті акваторії, де знаходяться і зберігають, ну, перебувають ракетні катери, які саме наносять ракетні удари на територію України. Крім того, слід відзначити, що за наслідками вже мешканці як Севастополя, так і Джанкоя висловлюються негативно до окупаційної адміністрації, що взагалі не вмикається попередження про повітряну або будь-яку тривогу. І також, знову ж таки, привернулася увага місцевих мешканців як в Севастополі, так і в Джанкої до місць бомбосховищ. Тобто це була хвиля влітку, коли велика увага і окупаційна адміністрація активно демонструвала, що вони відновлюють.
Але на даний час, знову ж таки, місцеві мешканці вказаних територій почали проводити ревізію, і таких місць, як вони залишились в тому стані, як і були влітку. Те, що було відремонтовано з бомбосховищ, то вони наразі використовуються виключно окупаційними адміністраціями для своїх співробітників і для налагодження робочого процесу. Тобто для цивільного населення ситуація в даному плані не покращилась. Разом з тим, ще відомо про те, що зараз поширюється інформація про те, що для перешкоджання нібито прольоту безпілотників вони намагаються, пропонують вимкнути інтернет на півночі Криму і в Севастополі. Разом з тим ми розуміємо, що це не для того, щоб перешкоджати безпілотникам, а для того, щоб уникнути поширення інформації. Зокрема, після вибухів в Джанкої протягом першої години було дуже багато фото і відеофіксації, яка поширилась мережею інтернет і що зруйнувала можливість проведення пропаганди з боку Російської Федерації. Зокрема, навіть в першу годину з'явилася у них пропаганда, що батько врятував свою дитину під час вибуху біля магазину. Потім на наступний день вони зробили пропаганду про те, що це був російський військовослужбовець, який, ризикуючи життям, рятував дитину. А в кінцевому випадку співробітниця магазину сказала, що взагалі такого не було. Тобто їхня пропаганда вже дає збій, і от вони намагаються через вимкнення інтернету, спроби вимкнення інтернету обмежити поширення вказаних фактів.
Ну, тобто, вимикаючи просто будь-який інтернет, і проводовий, і мобільний, вони от на це хочуть зважитись?
Ну, на півночі Криму говориться про повністю обмеження користування інтернету, ну, існування інтернету, функціонування в повному режимі, як мобільному, так і звичайного.
Навіть так. Слухайте, а ви вже сказали, що, значить, бідкаються у Севастополі, наприклад, про те, що не вистачає сигналів, що немає сигналів про повітряну небезпеку. Там же були зламані деякі, значить, сервери радіостанцій і повідомляли, що треба з Криму евакуюватися поромами і таке інше. Зламані FM-ефір. От, напевно ж, багато людей це почули. Чи є вже реакція на таку інформаційну, по суті, атаку?
Ну, слід відзначити, що хвилі, взагалі в Джанкої паніка виникла серед місцевих мешканців після вибухів, і деякі, які мають відпустки, чи беруть відпустки, вони не на постійно виїжджають, але на найближчий час мають намір залишити Джанкой і північну частину Криму. Більшість з них не виїжджає на територію Російської Федерації, але виїжджають до рідних вглиб Криму або в східну його частину. Тобто якісь рухи вже відбуваються. Що стосується поширення сигналу, то слід відзначити, що тут більше паніки виникло з самої окупаційної адміністрації, оскільки вони, як вже наголошувалось, не вмикали навіть попередження, а тут втручається і поширюється така інформація без їхнього впливу. Тобто вчора цілий день фактично Через всі існуючі можливості вони намагалися спростувати вказану інформацію і вказати про те, що все під контролем. Разом з тим, місцеві мешканці бачать, що це не відповідає дійсності. І фактично з кожним днем мешканці Криму відчувають, що військові дії, а з ним і звільнення тимчасово окупованого Криму стає більш реалістичними і більш наближеними.
У мене в стрічці <clears throat> був цікавий скріншот з якогось телеграм-каналу, Кримський канал він називається, і, значить, це про вчорашній ранок. Два сусідні повідомлення. Перше, значить, з цитатою цього Развожаєва, що нібито було знищено 3 морських дрона і збитий один безпілотник, там повибивало шибки, люди не постраждали. І буквально наступне повідомлення: нові квартири в Краснодарі, іпотека 4%, спокійний район і таке інше. Я так розумію, що це просто співпадіння, але ну це цікаве співпадіння. Наскільки справді поширені настрої про можливу зміну місця проживання?
Ну, вже була інформація ще до цих вибухів, що колаборанти десь з початку року активно шукають житло на території саме Краснодарського краю, у зв'язку з чим і зросла саме вартість нерухомості в Краснодарському краї. Крім того, щоб продемонструвати хоч якийсь рух продажу нерухомості на території Криму, вони зараз активно агітують мешканців Херсонської області, які отримали житлові сертифікати, купляти нерухомість на території тимчасово окупованого Криму. Там створюються різні програми, пільгові умови, лише щоб хоч якась частина мешканців Херсону придбала нерухомість і продемонструвати певний рух або зростання про те, що вони намагаються заявляти в ефірах.
А слухайте, для мене це трошечки теж дивна історія. Я розумію, що їм треба покращувати статистику. Заради цифр і папірців таке може відбуватися. Але якщо пригадати ситуацію от ще з минулого літа і далі, ми ж пам'ятаємо про ці всі блокпости і посилений контроль для мешканців Херсонської області, які виїжджали на територію Кримського півострова. Ми пам'ятаємо про різні там фільтраційні заходи, що там навіть з російськими паспортами, ну їх не дуже так сприймали, як з іншими російськими паспортами. Чи не буде ризику, що зараз, ну там умовні херсонці чи мешканці Генічеська куплять житло собі в Криму і потім спокійно підтримають повернення Криму під суверенітет України? Вони цього не бояться?
Ну, тут слід відзначити такі факти, що на даний час вони все ж таки перебувають під повним, ну, намагаються їх контролювати максимально з боку Російської Федерації. Зокрема, навіть тих колаборантів, які на території Херсонської області на даний час Інформація, яка шириться в засобах масової інформації, їх не випускають за межі Херсонської області навіть до тимчасово окупованого Криму, оскільки, хоч щоб не було масового відтоку, тобто фактично населення вже не лишається цивільного на території Херсонської області, тому для створення хоч мінімальної уяви цивільного населення залишають колаборантів та їхніх родин. Тому така ж сама ситуація, тобто тут є вимушені умови. Не факт, що вказані люди будуть і громадяни будуть проживати в цих умовах, тобто це житло може ще й будуватися. Але те, що їх зобов'язують вкласти ці житлові сертифікати і створити певний рух, це картинка, але це не факт, що вони будуть проживати в цих житлі і не будуть евакуйовані далі на територію Російської Федерації.
Угу, зрозуміло. Тобто просто цей ризиковий момент чи там специфічний момент варто було, напевно, обговорити. Ну і, власне, вони обіцяли, росіяни, я маю на увазі, що у них через тиждень почнеться, от з 1 квітня почнеться масова мобілізація, але, наскільки мені відомо з різних джерел, то і на території Росії в багатьох областях вже пожвавилися процеси видачі повісток, і на території тимчасово окупованого Криму, причому там мобілізують пожежників, рятувальників, співробітників отих всіх СІЗО, ну, пенітенціарної служби. У них не вистачає в Криму мобілізаційного ресурсу?
Ну, так воно і є. Взагалі, за інформацією, яку поширюють експерти, щомісячно прихована мобілізація на території Російської Федерації мобілізують до 20 тисяч осіб, тобто навіть без великої хвилі мобілізації вони їх щомісяця притягують. Крім того, відзначається велика кількість недостача медичних працівників. Тут, зокрема, в Севастополі, в Сімферополі вказують про великі черги до певних лікарів, оскільки відсутні спеціалісти в інших лікарнях. Це також вказує про те, що або цей лікар залишив територію Російської Федерації і виїхав за межі, або був мобілізований. Ось ми розуміємо, що саме медичні працівники є основним як мобрезервів, які є необхідність в Збройних силах Російської Федерації. Крім того, слід відзначити, навіть якщо прочитати новину, яку поширив Шойгу, про те, що безпілотники, які були збиті на території міста Севастополя, вони збили саме жінки-військовослужбовці. Це також вказує про те, що вже на військовій службі навіть в Севастополі заступають жінки, що вказує, що більшість чоловіків вже залучені до так званої спеціальної військової операції. Щодо мобілізації, поширюється інформація про те, що чи 1 квітня, чи після 1 квітня почнеться ще хвиля мобілізації. І під час цієї хвилі на території Російської Федерації планується залучити до 400 тисяч військовослужбовців.
Ну, це вони хочуть залучити до 400 тисяч військовослужбовців. А, власне, якщо говорити про настрої на землі, це вже буде не перша хвиля мобілізації. Напевно, дуже багато мешканців Кримського півострова стикнулися із похоронками, і побачили поранених, якихось скалічених. І от, власне, сама ситуація все менш є спокійною. Чи можемо ми говорити про якусь динаміку у суспільних настроях?
Ну, тут слід відзначити, що член Меджлісу Ільмі Умеров поширив інформацію про те, що вже відомо їм про те, що 65% повісток, які для нової хвилі мобілізації планується поширити саме серед кримських татар, тому їх попередили і вони будуть також намагатися уникнути мобілізації. Що стосується іншої частини населення, то такої настрою ми знаємо, що велика кількість людей намагається відкупитися, вартість відкуплення значно зростає, але саме такі інструменти, як відкупитися чи знайти інші можливості уникнути мобілізації, зараз перебувають під великим контролем спеціальних служб Російської Федерації, що ускладнює цей процес. Тому більшість населення намагається просто залишати свої місця постійного проживання, змінювати телефони і тимчасово, хоч тимчасово, але виїжджати на територію Російської Федерації більш туди, вглуб РФ, тимчасово, поки відбуваються такі активні хвилі. Потім, вказано, як і після першої хвилі, частина значна повертається знову на територію Криму, але наразі інших можливостей в них немає, оскільки навіть виїзд за межі Російської Федерації наразі значно обмежений для більшості громадян Російської Федерації.
А, власне, чи є інформація, скільки коштує відкупитися в Криму, скільки коштує відкупитися від армії в Севастополі? От ви сказали, що ціни ростуть, а це скільки? Це $1000, 10 тисяч доларів, от приблизно хоча б показник.
Ні, ну те, що було відомо, зараз ця інформація взагалі не поширюється, але на початку вона перед спеціальною військовою операцією, коли вони вже у перші дні, це коштувало від 10 до 15 тисяч рублів. Зараз ця вартість влітку була вже понад 100 тисяч рублів, але подальше ця доля невідома.
100 тисяч рублів – це щось типу 50 тисяч гривень, ну, трохи більше тисячі доларів, так?
Так.
Зрозуміло. А от, власне, ФСБшники контролюють, щоби воєнкоми отак не дозволяли відкупатися. І чи є отакі, ну, там, оця між ними гризня, що викрили якогось воєнкома, який нібито дозволяв відкупитися, чи там якогось лікаря, який поставив діагноз, що непридатний. От такі речі вже бували?
Ні, ну влітку і восени були такі факти щодо воєнкомів на території тимчасово окупованого Криму. Їх були затримані і порушені кримінальні справи. Разом з тим інформація не поширюється в соціальних мережах і в інформаційному просторі, але в судових реєстрах є факти про притягнення медичних працівників до кримінальної відповідальності, саме тих медичних працівників, які мають ну, до мобілізації або строкової служби. Тобто вказує про те, що все ж таки такий інструмент використовується мешканцями Криму для уникнення мобілізації.
А тобто, секундочку, вони намагаються це розслідувати, вони намагаються це припинити, але вони не хочуть цього публікувати, тому що це покаже, наскільки масово кримське населення не хоче служити. І вони отак зараз на такій розтяжці.
Ну, не те, що покаже масово, але продемонструє вказаний факт, що населення навіть такі інструменти використовує і є така можливість. Оскільки, не дивлячись на те, що населення намагається уникнути мобілізації, але в глибині Росії не всі розуміють, які можна інструменти використати, щоб уникнути. Тобто це буде якби демонстраційний урок, який може набути поширення по всій території Російської Федерації.
Ага, тобто не навчайте, як відмазатись від армії, тому ми це будемо приховувати. Що ж, цікавий факт. Дуже дякую, що ділитесь. Нагадаю нашій аудиторії, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков був зараз з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію в тимчасово окупованому Криму. Ну і, звісно, там, як ми багато разів казали і завжди закінчуємо розмову з моїми друзями-кримцями, наступного року в Бахчисараї, а можливо вже навіть цього року в Бахчисараї. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо НВ, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.